Сусіди це використовують і не мають бур'янів у саду цілий рік. Продукт з'явився у дві тисячі чотирнадцятому, зроблений з чистої глюкози, що знищує бур'яни. Використовуйте вранці, ефект буде видно до обіду. За три дні бур'яни повністю висихають. Не впливає на посаджені рослини чи ґрунт. Легко видаляє понад сто видів бур'янів. Змішайте дві кришки з водою та оприскайте бур'яни. Можна використовувати для всіх типів бур'янів. Одне застосування діє три роки. Тримайте свій дім у чистоті. Ефект перевершить очікування і заощадить гроші. Підходить для всіх садових та городніх ділянок. Сьогодні виробник запустив акцію зі знижкою. Спробуйте, якщо хочете позбутися бур'янів у саду.